Всім привіт! Сьогодні на огляді такий ватметр ATORCH AT24. Він невеликий, компактного розміру. Для чого він застосовується? Для того, щоб заміряти, скільки потужності споживає ваш прилад, скільки енергії він споживає. Можна тут налаштувати моніторинг, скільки це буде в грошах, і воно буде постійно відображати вам інформацію на цьому дисплеї. Ставиться він в розріз між джерелом живлення і навантаженням. Я собі обрав такий варіант врізний, його можна врізати в корпус, наприклад, десь зафіксувати. Превентивне підключення, вхід, два дроти, два провода і вихід два провода. Також є термопара, ось він, цей термодатчик зовнішній. Можливо, його десь можна також пристроїти і моніторити, скільки там градусів. Також є тут ще встроєний внутрішній датчик температури. Приходить він в такому кульочку звичайному, коштує 15 доларів. 15,5, здається. Є вже готова штука така з розетками, з усім готовими. Вона коштує приблизно там 10-11 доларів. Я собі обрав таку, щоб можна було її врізати в якийсь корпус, наприклад, підключити після інвертора чи підключати для того, щоб вирахувати КПД, наприклад, різних пристроїв. Якщо я їх підключу, наприклад, того самого зарядного пристрою, якщо я буду з нього брати, наприклад, 20 Вт, то скільки він буде в той час брати із електромережі. А сценарії можуть бути різні в цієї штуки. Отже, приходить вона в такому вигляді. Відразу дивимося, ззаді є QR-код, і тут написано, що можна завантажити інструкцію, швидше за все. Беремо телефон, скануємо, відкриваємо посилання. І бачимо, доступ заборонено написано. Тоді, значить, заходимо на сайт, і там ми можемо знайти посилання на папку, де є інструкції, як заявляє продавець, до цієї штуки. Софт для телефона і інструкції. Ось ця папка з софтом. Ми тут бачимо папочка PC Soft, Phone App, User Manual. Ну, одним словом, саме для цієї штуки, для AT24, тут нічого немає, окрім цього додатку є-метр, який необхідно скачати і встановити на телефон, якщо він вам потрібен. Все інше, там інструкція для DL24, DL24P і також заходити всередину, бачите, DL24, DL24P, посібник користувача. Якщо навіть його відкрити, скачати, тут можна побачити, що інструкція для електронного навантаження. Ось написано DL24. Вся ця історія. Тобто про цю штуку нічого немає там написано. Вмикнемо в розеточку цей пристрій. Подивимося, що тут у ньому пише.
Відбулося завантаження. Бачимо такий дисплей. Саме головне, так як я тримаю, ззаді пальці не підсунути, щоб не вразило струмом. Що ми тут можемо побачити на екрані, які показники? Бачимо напруга 220 вольт, поточний струм 0 А, потужність в ватах, показує, скільки енергії в кіловатах за час цієї штуки роботи використано. Тут я вже його тестував, то в мене вже якісь є значення, їх можна скинути на 0. Показує, яка частота в мережі 50 Гц, повер фактор, показує зовнішня температура 20, скільки там, 23 градуса і внутрішня температура. Зовнішня температура у нас міряється по цьому термодатчику зйомному, а зовнішня видно там всередині є. Тут можна встановити ціну за кіловат електроенергії, і воно буде рахувати вам вартість електроенергії, яку спожив підключений прибор. І показує СО2, це швидше за все оцей, скільки викидів вуглекислого газу в атмосферу спричинили ви, використовуючи свій прилад. Далі в нас є кнопочки плюс, мінус, буква М. Кнопочка мінус і плюс перемикає екрани. Це один екран, у нас є другий екран от такого плану укрупнений. Він показує лише напругу, струм, потужність і енергія, яка спожита цим приладом. Кнопочкою М ми можемо змінити розташування, вирівнювання знаків по лівому чи по правому краю. І ще один екран, який нам доступний. Тут все те саме перечислюється. Лише тут ще у нас показує показники overvoltage, overcurrent і overpower, тобто перенапруга, надструм і обмеження по потужності. Але це не OVP, не OCP і не OBP, воно не обмежує струм, не вимикає навантаження, воно лише сигналізує, коли досягає, наприклад, у вас вхідна напруга 220 вольт, а ви тут встановили 225, то у вас просто на весь екран буде попередження. Воно буде пищати і буде попереджувати, що на прилад поступає перенапруга. Так само перенавантаження по потужності і по спожитому струму. Надструм воно просто пищить. І потім через декілька секунд воно вимикається і продовжує далі працювати. Це щоб ви мали на увазі. Бо є такі штуки, наприклад, на постійний струм. У них ззаді там є вихід, от такий похожий, як ось, як оцей вихід, отут він десь розташований, під реле. Наприклад, щоб при перенавантаженні там, чи при перевищенні перенапрузі, щоб спрацювало реле і вимкнуло навантаження. От тут такого немає, тут лише сповіщення. Далі, якщо ми ще раз натиснемо, ми попадаємо на попередній екран. Кнопочку М, якщо ми затиснемо, ми попадаємо в меню налаштувань. Тут у нас серед налаштувань мову можна вибрати китайську, англійську, яскравість дисплею в режимі очікування, Сам час режиму очікування. Можна відкоригувати зовнішню і внутрішню температуру. Якщо вона у вас не співпадає з цими показниками, і у вас є якийсь термометр, який показує нормальну температуру, ви можете відкоригувати його тут. Тут можете ціну встановити, нижню межу напруги, верхню, струм, потужність, ну і все, скинути до стандартних налаштувань і скинути до налаштувань взагалі повністю пристрій. Тут буде все на китайському, ну, його не тяжко налаштувати на англійську. Тобто нажимаєте отак, довго тримаєте і виходить в головне меню. Далі, що у нас тут бликає? Бликає у нас тут Bluetooth. Bluetooth для того, щоб з'єднатися із додатком на смартфоні. Додаток на смартфоні, він, я вже як говорив, скачується із тієї папочки, встановлюється. Спочатку він трошки тупе, йому необхідно надати доступ до файлової системи. До додатку вернемось пізніше. Зараз я вам покажу, це у нас воно працює все в холостому режимі. Підключимо лампочку сюди. Така лампа розжарювання 100 ватна. Зараз я її підключу і побачимо, що у нас тут буде писати. Так, бачимо, що споживає 95 Вт із електромережі, частота 50 Гц, повер фактор 1. Ну, повер фактор – це відношення активної енергії, яка використовується приладом із електромережі, до повної. Ну, повна – це сума активної і реактивної електроенергії. Реактивна електроенергія, вона взагалі не має ніякої користі, лише навантажує систему, і вона гуляє по кабелях, по проводах, і там же ж і розсіюється. Тобто максимум повер фактор одиниця, різні індуктивні навантаження і ємнісні зменшують цей повер фактор. Тобто, якщо ми включимо якийсь сюди вентилятор, то повер фактор буде менше одиниці. А це я вам продемонструю зараз, підключу дуйчика. У нього є три режими: просто вентилятор, потім в половину потужності і в повну потужність. От, на ньому можна буде побачити, як змінюється цей повер фактор. Тепер замість лампочки я включу дуйчика, щоб цю штуку можна було так поставити і не тримати лампу в руках. Так. Вмикаю дуйчика на перший режим. Це режим чисто працює вентилятор. Бачимо, споживає 13 Вт. Ну, 13,5 Вт з електромережі, повер фактор 0,74. Тобто, що мається на увазі, що змінний струм, він має таку характеристику, як повна потужність. Вона позначається ВА. Тобто, грубо кажучи, якщо в постійному струмові вольти помножити на ампери, ви отримуєте потужність, то тут ви отримуєте повну потужність. А повна потужність складається з активної складової, з корисної і з реактивної, із побічної енергії, з цієї, яка ніякої користі не приносить. Лише навантаження на мережу робить. Коротше, така історія. Далі дивимося. Я зараз переключу цю всю історію на Перший рівень, включу зараз сюди активного навантаження, добавлю, і відповідно ми бачимо, що повер фактор у нас став 1, так як це просто спіраль, яка нагрівається, і вся енергія йде в нагрів, так як відповідно потужність цієї спіралі 800, там приблизно 30 Вт, то доля її в сукупній енергії більша, ніж доля того індуктивного навантаження, і сукупного повер фактора у нас складає одиницю. Ми бачимо, що споживається з електромережі 750 Вт, і всі інші показники такі самі. Перемикаємось на вищий рівень, бачимо, що споживається у нас вже 1,5 кВт, також повер фактор 1. Що я хотів сказати, що ця штука по паспорту, вона працює з напругою перемінного струму до 300 вольт і до 9 кВт. Можна підключати через цю штуку в розрив. Бажано все це монтувати відразу в корпус, щоб воно все було у вас гарно, акуратно зібрано. Глянемо тепер, що нам покаже додаток. Ось так виглядає сам додаток. Він кожен раз, як його вмикаєш, воно автоматично не підключається до Bluetooth. Треба нажати на значок Bluetooth, вибрати цю штучку, воно підключається і починає моніторити. Бачите, що показує графік, він прямолінійний, так як навантаження у нас постійне. Також видно, що тут от глюки з мовою, переключаєш на англійську і все вже у вас відображається англійською мовою. Цими стрілочками плюс-мінус, якщо нажимати, перемикається все те саме на екрані. Наприклад, ви нажимаєте мінус, мінус і переходите між різними екранами. Так само Enter ви заходите і змінюєте налаштування дистанційно. Не знаю, мені зручніше тими кнопками там потикати і не гратися з цим додатком. Далі, що ще тут можна побачити? Зараз так воно все йде лінійно, я буду перемикати із більшого навантаження до меншого. Побачите, як буде змінюватись цей графік. Ось ми перемикаємо з 1,5 кВт на 850 Вт. Бачимо, що потужність, яка споживається від електромережі, знизилася. Струм, відповідно, також знизився, напруга виросла. Далі вимикаємо обігрівання, залишаємо лише один вентилятор. Раз. Бачимо, що ще раз падає струм, падає потужність і дещо підростає напруга. Далі, якщо нам необхідно ці показники зберегти, дуже цікава функція, якщо вам хочеться відмоніторити почасово, там за певний проміжок часу, подивитися, що воно там вийшло. Є тут у нас інфо написано, і коло інфо такий значок, кружок і стрілочка між Bluetooth і інфо над DC написом. Нажимаємо на нього один раз і ми бачимо, знизу пишеться шлях, куди вигружається таблиця з даними. І відповідно ось такий вигляд має та таблиця. Бачимо, у нас є стовпчики час, напруга, струм і споживана потужність. Можна це все Зробити з нього графіки, якісь діаграмки, що вам заманеться. Оце такі можливості самого додатку. Ну, додаток трошки підглючує, як завжди в китайців. Тут, я ж кажу, можуть бути по китайському надписи, нажимаєте на англійську мову. Буває, що тут в Bluetooth не бачить пристроїв. Ось, нажимаєте, чекаєте там, поки з'явиться цей пристрій. Ну, зараз він підключений, то його воно тут не знаходить. А так буває, що заходиш, показує все, крім нього. Потім перезавантажуєш додаток, ну, таке по кругу. В принципі, для візуалізації штука така піде, кому воно цікаво, звісно. Оце такий ватметр. Можливо, комусь пригодиться. Переходьте за посиланням. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, дивіться відео. Всім дякую.